Жанна Анатоліївна, мама Миколи Тищенка. Хто ця загадкова жінка?
Я тоже фотокорреспондент и папарацци.
Народний депутат показував лише дитячі фотографії з нею.
Колина мама бизнесмен, я пятьдесят лет в бізнесі.
Ким вона працює, чим займається і як виглядає зараз – тайна родини одіозного нардепа. Раніше про цю жінку ходили легенди в шоу-бізнесовій тусовці.
Я дуже зайнята людина.
Особисто я чув, що вона кримінальний авторитет і верховодить над циганами по ринках Києва. Пізніше казали, що вона бізнес-леді, і ще вона нібито торгує шкарпетками в переході біля метро. Сьогодні Т С Н розкаже і покаже всю правду про найріднішу людину головного скандаліста українського парламенту. Наші джерела підказують, шукати її треба біля метро Мінська. Ми намотуємо декілька кіл і знаходимо. Ось вона, вся в білому, футболка з написом «Поцілуй мене» і червоні кросівки. Під палючим сонцем вона продає лаванду та кольорові шкарпетки з жартівливими написами.
Девочки, вибирайте.
Жанна Анатоліївна Тищенко спочатку відмовляється спілкуватись на камеру, а потім погоджується на інтерв'ю. Я задаю найактуальніші питання. Що ви думаєте про останні події, пов'язані з вашим сином, ці скандальні історії з побиттям військового?
Я даже не в курсі.
Ну, вони там побили в Дніпрі військового, і зараз він під домашнім арештом знаходиться.
Ну, хай отдохне. Отдише трохи.
Спочатку складається враження, що жінка не зовсім в курсі останніх новин про свого сина, але потім вона виголошує захисну промову. Да.
Ух ти! Поранений військовий.
Да, да, да.
Що ви кажете?
Ну і зараз же ж його за це арештували, він під домашнім арештом.
Військовий поранений. Да, а Коля не військовий?
Да. Ні, Коля народний депутат, він не...
А він не військовий?
Ні.
Да ви що?
Ні, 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 він не військовий.
Не військовий, да?
Народні депутати заброньовані, так.
Да? Да, вони броньовані.
Так.
А взагалі він і військовий теж. І військовий теж.
М,
Офіцер внутрішніх військ, і його сестричка, офіцер внутрішніх військ.
Ну він міг потрапити і до вас додому. Він же у вас прописаний на Оболонському проспекті. Могли до вас його відправити.
Якби він попав додому, то він би е, віддихнув по-настоящему.
А ви з ним спілкуєтесь взагалі?
Ну, а як же?
Ну ви не, не стежите, да, зараз за подіями, що відбуваються навколо Колі? Я...
Я стежу, я просто не хочу Е, ну як, дуже розстраюватися не хочу. Бо я знаю, що Коля завжди прав. Завжди. Він дуже умна, досвідчена людина. І що б він не зробив, це все правильно.
Періодично в нашу розмову втручаються покупці. Жанна Анатолівна відволікається і розповідає про переваги свого товару. Лавандові букети вона продає за найкращою ціною в районі метро. Після його цих всіх скандалів, виходить.
Його скандали, вони просто йому. Лаванда есть пятьдесят и по сто. Ну, вот это свежее только с поля. Ну, она, ее надо, знаете, как вот так бусинку брать и растирать пальцем. Вот так.
Так она не пахнет? Но надо, чтобы она пахла.
А поч- так я вам объясняю, как она должна пахнуть.
Ну вот я положу к себе под диван, например. Так я, ну а как, я ж не буду расти.
Так, и будет она пахнуть. Видите, возьмите.
Это все по сто у вас, а по пятьдесят нет?
Да, по пятьдесят маленькая.
І ось ми продовжуємо розмову.
Побив е, військово, Коля побив. А він теж військовий, може, десь він не згодний з ним був. Слухайте, той військовий і цей військовий. Щось вони не домовились до чогось.
Коля вам допомагає? Чи...
Да, допомагає.
Розкажіть про свій бізнес.
Ну, у мене дуже маленький бізнес, він.
Кілька слів. Квіти, шкарпетки.
Ну да, такі букетики, шкарпетки, квіти. От засніміть оцих от е, вилупків, які, яких хтось посилає, щоб вони мене ображали.
А оце діти вас ображають?
Да, вони ходять, опльовують все це.
О, це погані діти.
Ну да, ну така я вам о чому.
Ну, он зніми діти. Ну, бізнес у вас прибутковий.
Так, трошки.
А ви Колі допомагаєте фінансово? Що йому от...
Е, Я, я, ну як вам сказати, ви мене знімаєте, да? Это... Да, конечно, ми з ним одна сім'я. Конечно, конечно, все нормально.
А ви знаєте, йому колишня дружина, оця остання, Алла, на Новий рік подарувала тринадцять мільйонів гривень.
Так, а що ви- на що ви натякаєте?
Ну, а ви йому не хочете <laughs> подарувати якусь таку суму? Не дарили?
Хочемо, хочемо.
Але нема, так?
Але в мене не- ще не виходить.
І знову покупець, цього разу цікавляться шкарпетками.
Да.
Да, есть вот эти шестьдесят пять, только мужские.
Я вот никак не привезу, ну, может, завтра приеду. Я знаю, я обещала.
Я за ними хожу, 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 хожу.
Да я знаю. Ну, ничего.
А вам з його дружин хто більше всіх подобався?
Всі, хто приходить, приходить в мою родину, мені всі подобаються.
А скільки в нього, ви знаєте, скільки дружин в нього було?
Е, в нього скільки. А, с- до речі, а в вас є взагалі хтось?
У мене ні, бачите, не одружений.
Що? Та ви що?
Ви як Микола, я бачу, він у вас набрався.
Да.
Він переводить от завжди, ти йому питання задаєш, а він як, як це називається?
Ну, от що це таке?
Не знаєте ви всіх його дружин.
Ну, я дуже зайнята людина. Коліна мама бізнес-леді.
Скільки у вас пенсій?
Е, я, ви- а я що, схожа на пенсіонерку?
Ну, ви, я бачив, ви ФОП.
Ну, хоп, да.
ФОП. І ви зараз не на пенсії? Я просто рахую, якщо Миколі п'ятдесят один рік, то вам, ну, вибачте, але менше, да, да.
Я ніколи не буде вісім, чим вісімнадцять, сто процентів.
Тому я так математично прикидую, що все-таки пенсію ви маєте отримувати. Якщо не секрет, скільки у вас пенсія?
Ну, я маю отримувати, але щось я до неї ніяк не, не попаду.
Вам не платять пенсію?
Ну, діло в тому, що там є, є, м, ну, як вам сказати,
Нюанс.
<laughs> є нюанси, да. Є нюанси.
Ага, ну так ви б могли скористатися, не знаю, это, посадою сина, щоб він вам допоміг якось її.
Ну що? А, чо, а чому це ви до, до Коліної мами е, є в неї пенсія, є в неї любовники, є в неї щось ще?
Ні, любовник. А у вас любовник?
А ви знаєте, а ви знаєте, що у Коліної мами немає машини?
Він з вами радився, коли йшов депутатом?
Да. І з, зі мною, і з батьком, і з сестрою.
І що ви сказали?
Іди, синку, іди.
А
Хай буде порядок на Україні.
Наприкінці нашої розмови Жанна Анатоліївна обурюється через Миколиних хейтерів. Жінка не розуміє, за що її сина ображають.
Такі от україночки, україночки. Я ще до тих україночок не добралась, які починають: да він такий, да він сякий, да бере такий. Ти ж ти лохудра, на себя бы посмотрела. Шмара наглая. Ты кто такая, ук- жаба?
То Фаріон.
Да там все такие умницы.
Угу.
Кто вы, лягушки, такие, что вы будете крутого мужика вот так вот опускать?
Насамкінець обіцяє приєднатися до команди народного депутата і захищати його.
Хай командует там, в Азии. И все, кто будет мешать ему жить и работать, за за это ответят. Это можете даже не сомневаться. Я брошу вот это все и пойду работать к нему. Секретарем, уборщицей, кем, кем, Чтобы видеть его, чтобы быть с ним рядом.
Вже після того, як ми виключили камеру, Жанна Анатоліївна підійшла до мене і запитала, скільки треба заплатити, щоб віднести Миколі передачу в СІЗО, а потім зраділа, що її син під домашнім арештом. Дмитро Святненко, Данило Лисенко, Т С Н онлайн.